В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
Я хочу сказати таке: тільки що в 11 годині тут, в сесійному залі Золочівської міської ради, відбувалася позачергова сесія міської ради. Депутати міської ради розглядали єдине, напевне, питання – це питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Є серед нас секретар Золочівської міської ради Дмитро Колодка, і я запрошую його до слова.
Справді, півгодини тому закінчилася сесія міської ради, на яку виносилося лише одне питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. А також ми хотіли почути від представників Партії регіонів, а нагадаю, це міський голова Ігор Гриньків і заступник Богдан Володимирович Рибаха, їхню думку про це все, що робиться в державі, і чи вони бажають вийти з цієї партії. Вчора депутати зібралися для того, щоб напрацювати, я вважаю, належний, такий виважений документ, проект рішення. До нього йде три додатки, три звернення. Мали можливість виступити всі депутати від всіх фракцій. Ще хочу сказати, що з 36 депутатів міської ради прийшло 27. Не всі прийшли, не знаю чому, хоча мало би бути всі. Отже, ми не почули ствердної відповіді від міського голови про те, що він хоче вийти з цієї партії. Ну, було сказано, що... Ганьба! Було сказано, що вони проведуть конференцію, і тоді по підсумках цієї конференції вони визначаться, чи виходити з цієї партії, чи ні. З вашого дозволу, я би хотів зачитати, тоді це був проект рішення, тепер вже він проголосований. Ага, скажу до слова. Проголосували 27 депутатів, тобто весь депутатський корпус проголосував, лише міський голова утримався від голосування за це рішення. Отже, 46-та позачергова сесія Золочівської міської ради від 29.01.2014 року про суспільну політичну ситуацію в Україні. Розглянувши звернення керівників депутатських фракцій у міській раді від політичних партій ВО «Свобода», Народний рух України, ВО «Батьківщина» від 27.01.2014 року, враховуючи протоколи постійної депутатської комісії міської ради від 28.01.2014 року, діючи відповідно до статей 46 та 26 Закону України про місцеве самоврядування, сесія міської ради вирішила. Перше. Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням всенародних зборів громадян, яке відбулося 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві. Друге. Підтримати звернення депутатів усіх рівнів Львівщини, ухвалених 22 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві, що додається додатком 1. <clears throat> Схвалити звернення міської ради до членів Золочівського осередку партії регіонів, Комуністичної партії України та прислужників діючому режиму, <clears throat> що додається додатком номер 2. Четверте. Встановити, що на території міста Золочева не можуть проводитися заходи за участю особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, інших правоохоронних органів з використанням спецзасобів, зброї та військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян на проведення мирних зібрань. П'яте. Секретарю міської ради оприлюднити дане звернення в Народному слові та офіційній веб-сторінці Золочівської ради. Ну і зрозуміло, що на Євромайдані нашому Золочівському, що я і роблю. І контроль за виконанням закріпити за секретарем міської ради та постійною депутатською комісією. Звернення, те, що було озвучено на Євромайдані від 22 січня, я думаю, не варто читати, воно досить велике, та й ви, мабуть, всі його бачили в відео, ну, коли Петро Колодій його озвучував в Києві. Але я би хотів, з вашого дозволу, додаток номер 2 зачитати, бо то таке, що не приймалося в Києві. <clears throat> Отже, звернення до членів Золочівських осередків партії регіонів, Комуністичної партії України та прислужників діючому режиму. Події, які останнім часом відбуваються в Україні, зокрема розгул корупції, соціальна нерівність, відмова від європейського вектору зовнішньої політики України, свавілля правоохоронних органів та спецпризначення у застосуванні сили для обмеження конституційних прав громадян на свободу мирних зібрань і висловлення своєї думки, що призвели до людських жертв на Євромайдані у місті Києві від 21-23 січня 2014 року, показали глухоту влади до вимог українського народу, неспроможність керівництва держави, представників правлячої партії регіонів та Комуністичної партії України подолати існуючу політичну кризу, загострити зростання напруги у суспільстві і спричинили масові акції протесту в Україні та місті Золочеві. На руках ваших партій Перепрошую, на руках ваших партій, залитих кров'ю українського народу, Майдан та вбивство невинних людей. Будучи членами Партії регіонів та Комуністичної партії України, ви також несете політичну і моральну відповідальність за дії своїх соратників. Вступивши в лави партії влади, ви сподівались на захист свого бізнесу, кар'єрний зріст, відповідні пільги та привілеї. Сьогодні ми закликаємо вас зробити вибір на користь українського народу, який є єдиним носієм влади у нашій державі, а не коритися режиму Януковича. <clears throat> Віднайди у собі залишки людського духу та гідність і негайно залиши лави злочинної партії регіонів та Комуністичної партії України. Звертаємось до кожного члена партії регіонів та Комуністичної партії України. Виходь або відповідай. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Це не буде виступ, я просто хочу вам розказати одну невеличку, здається, подію вчора під час пікетування військової частини на першому КПП. Після обідній час ми стоїмо, а там от по лівій стороні, як йти до військової частини, є така підпорна стінка і сходи, які ведуть до житлового будинку. І там на горі, на тому підмурку, стоїть отакий хлопчик з шаліком «Україна», вітер на нього дує, сніг падає. Ми попросили, щоб він спустився до бочки погрітися. Звуть його Олежик, в 4 класі вчиться, живе на Заріччі, прийшов до бабусі. Ну і каже, шкода, бо дитина мерзне, йди, сину, включи телевізор, подивися новини, прийдеш, нам розкажеш, що там відбувається. Хлопчик пішов і десь хвилин через 15 прийшов з папірцем. Ну, а так як не сміє звертатися і говорити, тут є люди, які були, при тому бачу, що усміхаються. Я кажу: Олежику, ти щось маєш сказати. Він виходить на оцю підпорну стінку, каже: «Слава Україні», і починає нам читати, що Азаров подав відставку, що, ну, всі ті події, ми вже це знали. Ну, щоб підтримати дитину, ми кричимо там: «Ура, слава!», заохотили і відправили його знов дивитися телевізор. Другий раз він пішов, знов приходить з папірцем, що одеські тітушки їдуть на антимайдан і так далі. Знову ми його похвалили, він погрівся коло бочки. І третій раз він виходить з такою кольоровою папочкою, як діти ходять до музичної школи. І я кажу: «Ідеш в музичну школу?» «Ні, — каже, — на англійську». І пустився йти, а потім вернувся і знов виліз на ту свою трибуну. Я кажу: «Давайте послухаємо, Олег ще щось хоче сказати». А він каже: «Я зараз хочу, щоб ми всі заспівали гімн України і помолилися за тих людей, які загинули на Майдані».
І ми всі дорослі дядьки і тьотки, чесно вам скажу, клубок в горлі ковтаючи, заспівали гімн, помолилися, і дитина взяла свою папочку і пішла в музичну школу. Видно було, як та дитина переживає за те, що відбувається, як серйозно він сприймає. Я не знаю, чия дитина, бо не спитала прізвища, хто його батьки, хто та бабуся. Не знаю, де вони були, чи були на якихось майданах, але я переконана, що це дуже достойна сім'я і дуже достойні люди. Якщо в 4 класі дитина вже виростає таким патріотом. З другого боку, було дуже боляче, тому що за кордоном діти не знають імен своїх президентів, прем'єрів, міністрів. Вони собі мають забезпечене гарне, щасливе дитинство. А наші діти дуже рано подорослішали за ті останні 2 місяці. Я більше не буду нічого коментувати, бо, власне, це я хотіла вам розказати. Єдине, прошу всіх дуже молитися за найбільшу небезпеку, яка зараз нависла над всіма нашими справами і змаганнями до боротьби. Щоб Бог оберіг Майдан від зради. Це є найбільший гріх і найбільша небезпека зараз. Слава Україні!
Що стосується загальнополітичної ситуації, я думаю, що ви всі в курсі, що було вчора у Верховній Раді. Сьогодні в 11 годині Верховна Рада знову розпочала засідання пленарне і дали слово Кравчуку, першому президенту України. От, десь він завжди виглядає виваженим. В принципі, його слова були в цілому непогані. Але коли він почав говорити про конституційний процес, це, ви знаєте, нас насторожило. Ви знаєте, що він очолює цю Конституційну асамблею, яка була створена теперішнім режимом, теперішньою владою, Януковичем, от, куди війшли конституційники, академіки, юристи. І він зараз пропонує, щоб була створена робоча група і напрацьовувалися, знаєте, зміни до Конституції. Але ми знаємо, що це займе місяці, а може навіть і роки. А Майдан і всі люди в Україні вимагають одного, що треба негайно відмінити те голосування у Верховній Раді, яке було в кінці вересня 2010 року, коли на підставі цього продажного Конституційного суду, який побачив, що нібито були порушення процедурні у прийнятті змін до Конституції 8 грудня 2004 року, і Конституційний суд відмінив так якби ті рішення, а тоді Верховна Рада взяла і проголосувала, і фактично Янукович без Верховної Ради, по великому рахунку, без народу повернув собі конституційні права як президент України, які мав Кучма, Адже ми знаємо, коли він обирався в 2010 році, то він мав не ті повноваження, які він має зараз. Він фактично привласнив собі ті повноваження. І тому опозиція хоче, щоб негайно, терміново була створена так робоча група і були відмінені ті голосування в Верховній Раді вересня 2010 року, щоб ми вже зараз вернулися до Конституції 2004 року, тобто фактично до парламентсько-президентської республіки. Бо кажуть, Яценюк, ставай прем'єр-міністром. Сьогодні, припустимо, він погодиться, хоч я в це абсолютно не вірю, і стане прем'єр-міністром, а пройде 2-3 тижні, Майдан розійдеться, Янукович має право своїм указом, одним розчинком пера відправити цей уряд у відставку. Я думаю, що опозиція і Майдан в Україні, і українці ніколи на таке не підуть. Тепер, що стосується наших золочівських питань. Я щиро вдячний від імені штабу всім вам, що і в таку холодну погоду ми знову зібралися тут, на цьому Майдані. Я хочу сказати, що ми продовжуємо далі збір коштів. Я щиро дякую всім тим мешканцям Золочівщини, які приносять кошти у наш штаб, які використовуються для організації поїздок у Київ на Майдан. Сьогодні їде два, а можливо навіть три буси. На п'ятницю на вечір ми хочемо відправити в Київ великий 44-місний автобус. Місця ще є, я прошу вас, приходіть в штаб, записуйтесь. Тому що люди в Києві на Майдані потрібні і сьогодні, і завтра, і в неділю, і в суботу. І вони повинні, і ми повинні стояти до перемоги. Бо якщо Майдан розійдеться, то опозиція в Верховній Раді, ви всі розумієте, абсолютно нічого не доб'ється, не досягне. Тільки сила Майдану, як в Києві, так і по всіх містах України, заставить їх піти на уступки, на які вони вже частково почали йти. В Золочеві ми не тільки збираємося тут, ми несемо також чергування біля контрольно-пропускних пунктів нашої військової частини, яка належить до системи Міністерства внутрішніх справ. Дійсно, вчора поступила така інформація про те, що командуванню нашої частини дано наказ повернути достроково у місця постійної дислокації контрактників, які приїхали сюди на навчання. Вони мали приїхати на навчання, і вони приїхали. Це 370 орієнтовно Солдат-контрактників приїхали з усієї України на 90 чи навіть точніше 94 дні. З 20 січня у них навчання проходять. І вже є наказ достроково, значить, їх вертати назад. І в Київ, кажуть, десь там 150 чоловік, чи, припустимо, в Харків, чи там в Донецьк, чи Дніпропетровськ. І ясно, що ми, золочів'яни, переживаємо, що ті хлопці, якщо поїдуть, то вони будуть, можливо, використані якраз для розгону тих наших мирних демонстрацій по всій Україні. І через те перед командуванням ми ставимо завдання: не робіть цього. Нехай ті хлопці навчаються далі в Золочеві, нехай вони навчаються до середини квітня, так як це передбачено навчальним планом. Хочу сказати, що вчора ввечері приїхав генерал Сергій Кульчицький, який є начальник управління бойової підготовки. Правда, у них є теж так якби свої застереження, тому що вони нарікають, що пікетувальники не випускають солдат, оцих курсантів, чи на військові стрільби, чи навіть годувати там собак оцих службових і таке інше. Сьогодні було засідання штабу, де обговорювалися ці питання. І вчора ми ходили на переговори туди, в військову частину, і сьогодні представники штабу ходили на переговори. Ну, що говорить генерал, знаєте, він каже приблизно так, що ця військова частина, це є і в значній мірі бюджетоутворююча, знаєте, установа, організація. 716 золочів'ян чи мешканців нашого району працюють там, вони отримують заробітну плату, сплачуються податки в наш районний, міський бюджет. І, звичайно, ця праця для людей це є дуже, дуже, дуже добре. От. Але в той же час він каже, десь, можливо, в якійсь мірі трошки і лякаю, знаєте, що якщо не буде можливості тут солдатам, знаєте, чи відвідувати стрельбище те, яке є там за Сасовом, чи, припустимо, ходити на ті навчання із тими службовими собаками, кінологами їх називають, то можуть дійсно через те і відкликати тих солдат, щоб вони верталися назад у свої військові частини. Через те ми зараз в системі штабу нашого районного, сьогодні зараз знову має бути засідання штабу, і ми хочемо дійсно абсолютно все погодити з військовою частиною, щоб, знаєте, не було просто такої, знаєте, тільки одної стихії, а щоб там був наведений порядок. Тому що там стоять люди, честь їм і хвала, і вдень, і вночі, гріються біля бочок, мерзнуть. От. Це є мирне пікетування наших Золочів'ян, які переживають, щоби внутрішні війська наші із Золочева не були використані там в Києві для розгону демонстрацій. І є до вас прохання, шановні золочів'яни, так само, хто має можливість прийти. Ми навіть ставимо питання, що можна приходити в штаб і записуватися, коли хто може чергувати на одному, на другому, на третьому КП там по 3 години. От, будуть від штабу, від депутатів районної ради, міської ради визначені такі координатори старші, які теж будуть чергувати, знаєте, по 3 години, наприклад, з 15 до 18, з 18 до 21 години. І так впродовж всієї доби. І хотілося б, щоб був так само там порядок, знаєте, дисципліна, а з командуванням чітко буде визначено, коли хто має виїжджати там на навчання, коли хто має, припустимо, на якісь інші навчання їхати в військову частину. Це мене просили від імені штабу передати. 13:00 ми збираємось на цій площі. Я думаю, що ми знову запрошуємо священників до молитви. Так що дякую всім вам за участь у сьогоднішньому вічі. Борімося, і ми переможемо обов'язково. Ніяка сила зараз не зможе перемогти український народ. І здавалося, що той режим, знаєте, Януковича, що це як та якась глиба страшна, що неможливо її, знаєте, не то, що перемогти, а навіть нащербити. Але народ, коли піднявся, то ми бачимо, що ту глибу можна вже зараз повністю перевернути. І ми доб'ємося справедливості, ми доб'ємося перемоги. І дійсно, українці будуть жити в нормальній державі, а ми будемо гордитися нашою Україною. І ми вже гордимося нею, тому що весь світ зараз, головні новини у всіх державах світу, на всіх каналах, у всіх, знаєте, газетах, це є події в Україні.